Доброго раночку, мої любі! Сьогодні я вам хочу розповісти казочку Олени Новик "Як ведмежатко Новий рік зустрічало". Це трапилось в одному засніженому лісі. Маленьке ведмежатко спало у своєму ліжечку під теплою ковдрою, яку мама ведмедиха зробила ще восени з пахучих лугових квітів і зеленої травички. І снилися йому солодкі сни. Ведмежа посміхалася і посмоктувала свою лапку. Звісно ж, йому снився мед. Аж заворушилася ведмежатка, аж носик заласкотала. Мишко чхнув раз, вдруге і прокинувся. Меду не було. У віконце світив сріблястий місяць. Тік-так, тік-так, вистукував годинник. Тато й мама спали у своїх ліжках і нічого не чули. А Мишкові дуже кортіло меду. Може, мед ще в дуплі старої липи хоч трішечки залишився, прошепотів він, тихесенько-притихесенько відчиняючи двері. Піду, подивлюся, а раптом хоч трішки залишилося. Боженьку, будь ласка, допоможи мені знайти мед. Ой, що це? Здивовано вигукнув ведмедик, побачивши перед собою замість зеленої травички щось біле, пухнасте, ще й осяяне сріблястими вогниками. Не лякайся, малюк, це випав сніжок, бо зараз зима, весело підморгнув із зоряного неба місяць. А я підсвічую сніжок, і тому він такий блискучий. А я все рівно хочу меду, пробурчав ведмедик і подибав до знайомого дупла. Він ще не знав, що бджілки, як і ведмеді, взимку сплять. Але що це? З лісової галявини чувся веселий гомін, пісні. Що за дивина? Чому це звірята галасують? Довкола сніги, ніч, а їм веселощі, дивувався Мишко, заховавшись за кущиком.
Погляньте, погляньте, хто до нас на свято прийшов? Це білочка побачила ведмежа і, схопивши його за лапку, потягла до гурту. Такого малюк ще не бачив. Звірята співали, танцювали, веселились. А які кумедні маски у лисички мурашки, у вовчика сонечка, у білочки жабка, у їжака кіт. Ого-го, залунала верхів'ям дерев. Я вже близько, це був Дід Мороз. І гость на святкову галявину виїхав на золотих санях Дід Мороз з величезним мішком подарунків. Вистачило на всіх. Білочки горішки, лисички цукерки, а ведмежаткові глечик меду. Який гарний сон мені наснився, та ще й і справдився. Спасибі тобі, Бозі. Піду тепер я у своє тепле ліжечко спати до весни. Ось і казоці кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, мої любі.